Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти шоколадні сінабони із карамеллю, сметанною заливкою та горішками. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для опари сто п'ятдесят мілілітрів молока, вісім грам свіжих дріжджів, десять грам цукру, сімдесят п'ять грам борошна для шоколадно-дріжджового тіста. Опара п'ятдесят грам яєць, це одна штука, тридцять грам цукру, двісті сорок грам борошна, десять грам какао-порошку, два грами солі і п'ятдесят грам вершкового масла. Для начинки сорок грам вершкового масла, сімдесят п'ять грам цукру і вісім грам кориці. Для сметанної заливки сто п'ятдесят грам сметани жирністю десять відсотків, десять грам цукрової пудри. Для солоної карамелі п'ятдесят грам цукру, шістдесят п'ять грам вершків жирністю тридцять - тридцять три відсотки, двадцять п'ять грам згущеного молока і двадцять п'ять грам вершкового масла. Додатково обсмажені волоські горіхи. Почнемо з опари. Для опари візьмемо сто п'ятдесят мілілітрів молока, додамо вісім грам свіжих дріжджів, цукор, все перемішаємо. Додали муку, все перемішуємо. Стараємось так перемішувати, щоб не було комочків. Опару накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Опара постояла тридцять хвилин. В чашу міксера даємо опару. Додаємо одне яйце, цукор, додаємо масло. Масло повинне бути кімнатної температури. Додаємо просіяну муку, додаємо просіяне какао, два грами солі. Вмішуємо тісто за допомогою насадки крюк приблизно чотири-п'ять хвилин. Тісто накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці приблизно на півтора години. Для начинки змішуємо цукор з корицею. Масло повинне бути кімнатної температури. Ось так розминаємо масло. Робочу поверхню змащуємо олією. Ось так гарно підійшло тісто. Викладаємо наше тісто на робочу поверхню і розкачуємо в пласт шістдесят на сорок. Ось такий пласт. Ось змащуємо пласт тіста вершковим маслом. Посипаємо корицею з цукром.
Скручуємо в рулет, але туго не скручуємо, тому що нам потрібно, щоб тісто росло ще в сторони, а не тільки уверх. Ось такий рулет у нас получився. Зараз рулет ділимо на дванадцять частин. Робимо це за допомогою зубної нитки. Вийшло дванадцять булочок. Сінабони накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Ось так підросли наші булочки. Випікаємо їх при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин з конвекцією. Приготуємо сметанну заливку. Беремо сто п'ятдесят грам сметани жирністю десять відсотків. Додаємо до неї десять грам цукрової пудри. Все перемішуємо. Для солоної карамелі беремо п'ятдесят грам цукру, шістдесят п'ять грам вершків жирністю тридцять - тридцять п'ять відсотків, двадцять п'ять грам згущеного молока і двадцять п'ять грам вершкового масла. В сотейник насипаємо цукор, ставимо на вогонь, чекаємо, щоб він перетворився в карамель. Коли цукор перетвориться на карамель, вершки з'єднуємо з згущеним молоком, підігріваємо до паріння, зменшуємо вогонь і потрошки вливаємо гарячі вершки з згущеним молоком. Все перемішуємо, маса буде бурлити. Ми отримали карамельні вершки. Сюди додаємо вершкове масло двадцять п'ять грам. Масло може бути як тепле, так і холодне. Все перемішуємо і варимо на повільному вогні ще дві-три хвилини. При цьому карамель постійно помішуємо, знімаємо карамель з вогню і пробиваємо її погружним блендером, додаємо трошки солі і все перемішуємо.
Наші булочки спеклися. На ще гарячі булочки викладаємо сметанну заливку. Булочки змастили сметанною заливкою. Зверху даємо карамель. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.